Друзі, вітаю, вооружившись оцим засобом чистоти і вооружившись оцим потужним монстром, я хочу вам розказати, що від сьогоднішнього дня ціна на цей прекрасний автомобіль і доволі потужний автомобіль, це шестициліндровий турбодизельний трьохлітровий мотор. Єдиний Туарег на нашому майданчику на сьогоднішній день. Ціна знижена на $1000. Це 12-го року, трьохлітровий турбодизель на пружинах, в доволі непоганому стані, з мінімальними пошкодженнями, до речі, з Америки, на красивих легкосплавних 19 дисках. Деякі частини у нас кузова в бронеплівці, які захищають від сколів. Хочу сказати, що машинка дійсно потужна. Єдине, що дорогі в обслуговуванні, кажуть, ці машини. Але якщо брати пневмопідвіску, звичайно, вона комфортніше, м'якіше і так далі. Але дорожче в обслуговуванні. Тут у нас пружини, але подивіться, який салон. Коричнева шкіра, пам'ять сидінь, електрорегулювання. Шкіра у нас коричнева навіть на кермі. Як ви зрозуміли, вже шкіряне мультикермо. 266 тисяч кілометрів пробіга оригінального. Хочу вам сказати, що я бачив в інтернетах такі дизельні туареги з пробігом 680 тисяч без капіталки. У них там, да, починаються якісь проблеми, якісь там і ошибки загоряються. Але ж, друзі, 680 тисяч, уявіть собі, без капітального ремонту. Тобто настільки виносливі ці автомобілі, настільки, скажімо так, довгоіграючі, що оце яскравий приклад того, що якщо ви хочете собі машинку, щоб їздила не одну сотню тисяч кілометрів, то трьохлітровий дизельний Туарег, і ще й на такій комплектації, подивіться, панорама, люк, шторка, дивани прекрасні, вони всі регулюються. Також у нас дерев'яні вставочки, під алюміній вставочки, плюс коричнева шкіра і шкіряні вставочки на самих дверних картах. Плюс до всього ми маємо камеру заднього огляду, електропривід кришки багажника, здоровезний багажник. Під підлогою у нас ховається докатка, противооткатки, інструменти всі на місці лежать. Плюс отаким, бачите, два важільочки складаються сідушечки. І подивіться, скільки місця. Він і сам по собі огромний. А плюс до всього ми можемо зробити багажник цього автомобіля ще більше. 21 тисяча доларів, 12 рік, 3-літровий дизель на пружинах в гарному технічному, в класному косметичному стані, привезений з Америки з мінімальними пошкодженнями. Єдиний в своєму роді у нас на майданчику. Чекає цей автомобіль на вас.